Кожен бойлер потребує правильного підключення. І ми зробили це простіше, це визнала держава. Тож О Л Koer отримали охоронні документи. По-перше, це свідоцтво на промисловий зразок. І, звичайно ж, це патент на корисну модель. Наш комплект для підключення бойлера Koer S E T двадцять п'ять – це продумане інженерне рішення, яке зменшує час монтажу, виключає помилки та забезпечує надійність системи на довгі-довгі роки. Це не просто фурнітура, це захист, ергономіка і стандартизація монтажу. О Л Koer і надалі впроваджує інновації, щоб інсталятори та користувачі отримували максимальний комфорт і безпеку. Koer, з нами все працює правильно.